Краматорське лінійне виробниче управління магістральних газопроводів – це півтори тисячі кілометрів газових мереж, які постачають блакитне паливо споживачам Донецької, Харківської та Запорізької областей, а також найбільшим промисловим підприємствам Сходу України. Як відновлюється управління після бойових дій і наскільки воно готове до зими, з'ясовували наші кореспонденти.
Так сталося, що значна частина Краматорського газового господарства знаходиться на лінії зіткнення, а отже у зоні підвищеної небезпеки. За півтора року з початку антитерористичної операції вони не раз піддавалися обстрілам. Найнебезпечнішими були пошкодження магістрального газопроводу, які можуть призвести до непередбачуваних наслідків, аж до техногенної катастрофи. Зокрема, після влучання снаряду у газопровід Краматорськ-Донецьк-Маріуполь на місці вибуху утворився котлован завширшки сорок і глибиною до двадцяти метрів. Тоді, щоб усунути пошкодження, більше півсотні працівникам довелося безперервно працювати дві доби, а котлован і поготів заривали ще два тижні. А от на компресорній станції Лоскутівка, щоб уникнути пошкоджень ліній електропередач внаслідок бойових дій, вирішили встановити газогенератор, запуск якого заплановано на середину жовтня.
Э, Вместе с заводом «Мотор Сич» мы будем выпускать. И после чего мы будем полностью автономны по а, запитке этой компрессорной станции в полном объеме. Электричеством.
Наступного року на Донеччині планують здійснити ремонт та переізоляцію одразу декількох важливих газових мереж. Між тим, Краматорська газотранспортна система вже сьогодні до осінньо-зимового періоду готова на сто відсотків. Принаймні, так стверджують у міському управлінні магістральних газопроводів.
Мы на сегодняшний день на сто процентов готовы. Единственное, мы не застрахованы, если возобновятся опять боевые действия.
У Краматорську наголошують, що наразі жодного кубометра блакитного палива на окуповану територію не подається, а от споживачам України вони обіцяють забезпечити безперебійне та своєчасне транспортування природного газу. Рима Заболотна, Артур Іванов для телеканалу «Еспресо».